Усім привіт! Сьогодні ми відправимося у місце, що робить усіх рівними. Адже тут можна зустріти дітей і пенсіонерів, бідних музикантів та вишукану публіку. А ще звідси ніхто не повертається без фірмових фото. Ще не вгадали, про яке я місце говорю? Тоді дивимося. Тут історичні пам'ятки та надбання сучасного мистецтва. Це улюблене місце для прогулянки киян. Зараз ми знаходимося на пейзажній алеї, тож давайте побачимо все на власні очі. Алея – одне з найцікавіших місць Києва, яка поповнила їх список зовсім нещодавно. Та як би там не було, сьогодні вона – повноцінне міське надбання, улюблене місце відпочинку і захоплюючий прогулянковий маршрут.
Сама назва «Пейзажна алея», чому вона виникла? Тому що е, де алея вздовж київських пагорбів, і ідея створення цієї саме алеї, як, ну, як доріжки, да, як якогось такого е, прогулянкового місця, була створена для того, щоб люди прогулювалися в Києві, дивилися на краєвиди Подолу, краєвиди київських пагорбів, на Дніпро, а, ну, просто насолоджувалися своїм часом і собі потихеньку мандрували до місця заснування Києва.
Створити не просто ігровий майданчик чи дитячий парк, а справжнє казкове царство було під силу скульптору Константину Скритуцькому. В цьому місці живуть чудернацькі тварини з величезною пащекою, в яку можна сісти та відпочити. На сторожі стоїть кіт та в різних місцях янголята на величезних строкатих подушках. У середині парку безліч неординарних та неповторних скульптур. Дуже приваблюють фонтани, закохані зебри та веселе слоненя, де часто полюбляють купатися пташки. У цьому місці поселилося чимало чудернацьких та неповторних персонажів. Цікаво те, що всі вони виконані із мозаїки. І не дарма говорять, що це місце казкове, адже тут здійснюються ваші бажання.
В Києві є дуже багато таких місць, ну, от одне з них знаходиться тут. Можна посидіти в одній з трьох таких цікавих лавиць і загадати бажання, просто таке щось найсокровенніше, можливо, трохи дитяче і мрійливе, тому що атмосфера цього, цієї місцини <laughs> якраз спонукає до чогось такого.
Хочу морозива. Давайте загадаємо. Без сумніву, сюди потрібно приходити разом зі своїми дітьми. Пейзажна алея стане для них справжньою подорожжю у світ казок. Та всі люди у душі діти, тому прогулянка на пейзажній алеї варта й для дорослих. Тут можна забутися від гомону ділового Києва, поринути у світ дитинства безтурботності, пустощів.
Для туристів, які полюбляють привозити з подорожей екстравагантні фотознімки чи відео, пейзажна алея стане справжньою знахідкою. Тут можна буде поповнити свою колекцію, фотографуючись біля чудернацьких і казкових пам'ятників, монументів та інших витворів мистецтва архітектури. А родзинкою цього місця є те, що ви можете потрапити у світ Аліси.
Тут ще можна впізнати персонажів Льюїса Керрола з Аліси в країні чудес, так, це чеширський кіт, кролик. Ну і знову ж таки все це подано ось такій мозаїчній яскравій формі.
А вздовж стіни на всю довжину розтягнувся тридцятиметровий кіт-сороконіжка. Щоправда, лапок у нього не сорок, а двадцять дев'ять. Хоча, хто його знає, я можу помилятися в підрахунках. Тому, коли ви вирішите завітати в гості до дивовижного кота, обов'язково перевірте правдивість цього факту. Ну і, звісно ж, не забудьте залізти в його величезну пащу і зробити там кілька кумедних фотографій. Доторкаючись до таких витворів мистецтва, ловлю себе на думці. Скільки ж потрібно було витратити часу, щоб створити таку красу? Над пейзажною алеєю працювали справжні майстри, і раніше сіре місце придбало особливий шарм. Справді, пейзажна алея захоплює, у неї поринаєш з головою. Нема відчуття часу та буденності, адже майстерність витворів вражає. Так, після прогулянки у такому місці на телефоні купа фотографій, а у пам'яті гарно проведений день. Зовсім інше життя на пейзажці, як називають її кияни, починається увечері. Сюди приходить молодь, аби провести свій час неформально. Тож, якщо вам не вистачає атмосферного відпочинку, пейзажна алея – чудовий варіант. А зараз настав час нашої традиційної рубрики «Афіша тижня». двадцять другого червня завітайте на виставку «Інструкція з експлуатації». В новому проєкті автор продовжує заявлену раніше тему – зображення страшних фізичних явищ, перед якими людина усвідомлює свою сутність та має змогу переоцінити своє життя. Початок об одинадцятій годині. Вхід вільний. двадцять третього червня завітайте на виставку «Тихий проект». Кожна із робіт – лист, написаний і відправлений самому собі. Спроба вийти за межі власного повсякденного досвіду і одночасно повернення всередину, абстрагування від зовнішнього і зайвого. А простий олівець є інструментом в повідомленні. Початок об одинадцятій годині. Вхід вільний. двадцять четвертого червня завітайте на закриття сто п'ятдесят першого концертного сезону. Гратиме академічний симфонічний оркестр Національної філармонії України. Цей великий колектив музикантів приголомшить вас різноманітним, неочікуваним поєднанням симфонічних мелодій. Початок о дев'ятнадцятій годині. двадцять п'ятого червня завітайте на виставку «Хочу бути художником». Звідки приходить це могутнє і часом ірраціональне бажання займатися мистецтвом? Чи змінилися в сучасній Україні умови для жінок-художниць, які роблять вибір на користь сучасного мистецтва? Що означає цей вибір для українських майстринь? Мистецький арсенал перетворюється на майданчик діалогу крізь десятиліття. Початок об одинадцятій годині. Вхід вільний.
двадцять шостого червня завітайте на виставку «На межі. Українське мистецтво тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий – дві тисячі чотирнадцятий». Проект побудовано навколо трьох основних тем – перебудова, пошук ідентичності і втрата моральних орієнтирів. Початок о десятій годині. Вхід вільний. двадцять сьомого червня завітайте на майстер-клас «Гончарна майстерність». Спеціально розроблений майстер-клас з гончарства дозволить вам зануритися в автентичний світ традицій наших предків, дізнатися більше про землю, на якій ви виросли, і навчитися створювати такі приємні рукам і очам глиняні вироби. Початок о п'ятнадцятій годині. двадцять восьмого червня завітайте на Київ Summer Contest. Батли пройдуть в трьох категоріях – хіп-хоп, брейкінг, попін. В суддівський склад входять топ-танцюристи України в даних напрямках, переможці багатьох міжнародних та національних батлів і танцювальних битв. Початок о десятій годині. А у мене все. Мрійливого вам тижня! З вами була програма «Відкрий Київ» та я ведуча Юлія Ткачук. Пам'ятайте, наша столиця неповторна і нам є чим пишатися. Хай щастить!